Кожен мешканець комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» має свою історію. У когось сповнену пригод, у когось спогадів, а в когось тихого очікування. Саме така історія у Бурштинки, собаки поважного віку. Вона вже не біжить стрімголов за м'ячем і не гавкає голосно, намагаючись привернути увагу. Її спосіб спілкування з людьми – погляд. Теплий, довірливий, трохи сумний. Бурштинка, як і всі собаки у спецсервісі, має необхідні щеплення, стерилізована й добре доглянута. Вона не просить багато, лише тепла, уваги та свого місця поруч із людиною. І, можливо, саме зараз хтось шукає не цуценя, а тиху, віддану подругу, яка подарує безумовну любов.
Ми сподіваємося, що все-таки в неї десь є господарі, які не користуються соцмережами, і завдяки сюжету зможуть побачити її і повернути улюбленицю додому. Вона нас не дуже сприймає, особливих там захворювань вона не має, просто вона дуже старенька, така повільна, любить їсти смаколики.
Дізнатися більше про Бурштинку, а також інших собак і котів, які нині перебувають на утриманні у КП «Спецсервіс Кременчук», можна на сторінках підприємства у соціальних мережах. Там регулярно з'являються історії їхніх мешканців, фото та оновлення про тих, хто вже знайшов свій дім. А якщо ви готові подарувати турботу або просто хочете навідатися до чотирилапих, звертайтеся за адресою чи контактами, які бачите на екрані. Можливо, саме сьогодні ви знайдете там справжнього друга, який чекає лише на вас. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.